Чернівчанин Віталій Аврам проживає в багатоквартирному будинку на вулиці Головній. Каже, газові мережі в будівлі старі, тому часто трапляються витоки. Через це у побуті використовує здебільшого електричні прилади. Сплачувати за утримання мереж у будинку йому невигідно, бо споживає менше газу.
Духовка електрична, плита електрична, мультиварка, і газом стараюся майже не користуватися. Раніше обслуговування мережі входило у вартість тарифу, а вони ну, не обслуговували мережу взагалі, тільки виїжджали на аварійні якісь виклики. А зараз вони, коли вже мережа потребує капітального ремонту, вони просто вирішили відділити ці два тарифи, при тому, що старий тариф вони не зменшили, а навпаки збільшили.
Договір мають укласти О С Б Б, управлінські компанії чи уповноважений мешканець від будинку, кажуть в Чернівці-Газі. На думку голови Асоціації О С Б Б у Чернівцях Антоніни Ясінської, такі договори ефективніше укладати індивідуально з кожним мешканцем.
Я, зокрема, проти колективних договорів, тому що колективний договір – це колективна відповідальність. Не сплатила частина мешканців, я не маю можливості оплатити всю суму за обслуговування всього будинку, відповідно, всі ми залишаємося без газу. Як на мене, має бути таким чином. Ти не сплатив, ти несеш за це свою особисту відповідальність. Однозначно, що обслуговувати потрібно, це є безпека наших будинків і, звичайно, ми самі зацікавлені в тому, щоб все було безпечно.
Компанії повинні будуть обстежувати газові крани та ліквідовувати витоки в будинках. Сплачуватимуть за виконану роботу щоразу або один раз на рік, каже інженерка Чернівці-Газу Марина Верега.
В загальному мережі мають обслуговуватися в цілому і штрафних санкцій не буде, але при наявності витоку газу розподільча компанія «Чернівці газ» буде вимушена припинити розподіл природнього газу до таких мереж, оскільки ми не можемо постачати газ по аварійних мережах.
За словами Вереги, третьої платіжки за споживання газу не буде. Ціну вказуватимуть в платіжках за обслуговування будинку. Тариф за таку послугу ще не розрахований, але ціна залежатиме від стану мереж. Христина Тимофійчук, Сергій Третяк. Новини на Суспільному. Чернівці.